Вітаю вас, любі друзі. Чомусь хтось колись сказав, що понеділок день важкий. І сьогодні, як помста <clears throat> за те, що ми на нашій землі знищимо ворога, вона вирішили е, помститися не військовим нашим, а цивільним особам. Ну, це традиція Мордору, воно було такої сто, і двісті, і триста років. Там, де не виходило військовий спосіб подолати ворога чи супротивника, вони знищували і дітей, і малих, і старих. Оце і сьогодні <clears throat> те ж саме. Вони в своєму амплуа завжди були і будуть до тих, поки ми їх не знищимо. А їх треба знищувати. Не треба їх залишати, бо вони не зупиняться ніколи. Ніколи. Але ж я мовив не про те. Основний мій меседж до нашої громади і так званого народонаселення, мешканців таких собі. Чи не ви того Кучму вибрали? Потому що он за русский язык. Оце їжте свій язик, гидотеньке. Е, <clears throat> його підлеглі та <clears throat> комсомолка не расстанусь з комсомолом, були вічно молодим. Вона не так давно що і нахабно співала ось ці пісні. А потім одяглась в уніформу, сподіваючись, що люди такі, люди такі дурні. Ні, і як того дебілоїда, то, що їздив Шевченка, Євгенія, Євгенія. Точно так її попередили, що не надягай то, що тебе не личить. Тебе личить іти, їхати туди до Москви і хіхікать біля цього <clears throat> недопалка, до цього резинової попи.
До цього цап-царап. Оце він хоче цап-царап зробити зі всієї України. Але ж хто до цього довів? От такі, як Кучма, і його оточення, його так звані лізоблюди, покидьки і негідники, пристосуванці. От. Мені б, знаєте, от я зараз згадав Павла Лазаренка. Я тоді у мене інтернету, та і у вас у всіх нічого не було, ніякого інтернету, це було так. Десь у когось там, в яких суперфірмах. От. І незважаючи на мою критику на нього, я згадав його такі слова, що він публічно це сказав, що ми будемо будувати зовсім іншу Україну, а не така, як зараз. І це чмурло, балалаєчник, випівоха, картежник, він зреагував миттєво, його оточення, його там всілякі там прихлібателі. І воно виштовхнуло Лазаренка геть. Я так гадаю, що треба <clears throat> оці потвори, котра, котрі зараз десь е, замаскувалися, і до сих пір вони е, топлять е, педаль газу за Москву, от, їх придушити в прямому переносному сенсі. А визвати сюди Павла Лазаренка, і хай він свідкує, як там було справа. Він своє отсидів і не встиг зробити то, що він там планував, начебто зробити іншу Україну. Це перше. А по-друге, то, що він на шкоду зробив Україні, це мізерна шкода. Деякі в тисячу разів розікрали українство. І їм нічого, вони ще там вякають, там десь там оце саме. Е, десь три тижні тому така хвиля піднялася. Вони ці, ці, ці хвилі злякалися і замовкли, засунули своїх язики в дупу собі. Я маю на увазі, вони щоб щось так знахабніли і захотіли поміняти нашого головнокомандуючого Залужного, на того, то, то що ганебно тоді в чотирнадцятому році програв не одну, там, скажімо, битву. От. Не буду нагадувати, бо вони недостойні того, щоб те саме. І хто за цим стояв? Коломойський. Це підлеглий друг там і ставленик Коломойського. Воно минуло, я не хотів це, так сказати, піднімати це питання, а зараз з'ясовується, що воно варте. От уявіть, ну якщо так вірно це порахувало, по всій Україні вісімдесят прильотів. Там цивільні люди загинули, там цивільні люди загинули. Ніяких військових баз, нічого. Ні літаків, ні аеродромів військових, нічого не знищено. Ось. А це прильоти, прильоти. І попередні, і подалі, якщо ми не знищимо цих ідіотів. Що це воно таке? Це то, що Юлічка разом зі своїм паном подарували оцьому Мордору. І зараз вони повертають нам борг. Вони ж такі ж, що вони борг завжди повертають. Німецький оце, так сказати, Бісмарк, канцлер, ні, ні, він, мабуть, він був канцлером. Він казав, що вони завжди приходять за своїм боргом. Оце вони і при, приходять. Оце сьогодні вони повертають. А це вони начебто приходять за своїм боргом. Тобто від зворотнього вони діють. Так що, Юлічка Володимирівна Грігян, вам місце в буцегарні разом з цим балалаєчником. В карти будете грати, він гратиме вам на балалайці, ну і горілочку вам туди буду давати. Я сам особисто так, хоча горілку давно не п'ю, уже дванадцять років, так, да? От. Але ж я вам ящичок принесу туди, як, якщо вас запроторять до буцегарні. І хай Данілич повертається туди де він був завжди. Із грязі в князі він прийшов, і в грязь він має повернутися за те, що він зробив з Україною. Не тільки він, не тільки він. Сказати, що от тільки от Кучма винувата. Ні, холопи орали, кричали. Мы ж за русский язык, а Данилыч, он за русский язык, и мы за него будем все голосовать. Проголосували? Вам солодко від цього язика, смердючого, мерзенного, гидотного, від кого тхне смертю, тероризмом. Це країна терорист. І це ви його вибрали, це ви дали їм карт-бланш своєю тупістю, недолугістю, своєю, своїм дебілізмом. Вам треба було русский язык, а я знаю краще за вас в тисячу разів оцей язик. Ви прочитали багатотомник Лермонтова чи Пушкіна, чи Толстого, чи Достоєвського і так і далі. А вірш Некрасова ви читали, можете згадати хоч один, один рядок. Люди холопского звания, сущие псы, как всегда. Чем тяжелее наказание, тем милее господа. Вам не дано це. <clears throat> Ваш діапазон знання оцієї, ледь не сказати, цієї мови. Ні, це не мова. Вот этого языка. двести слов. Покушать, попить, бухнуть, сходить в туалет по малому, по большому и больше ничего. Вот это вы и есть основа всех бед. Оце ви є базис цього, то, що коїться зараз з Україною. Я зробив ліричний відступ такий в бік оцей, цієї язики москальської. І я можу стверджувати, що холопи усі, чернь разом з, з, зі своїм кумиром, оцим Чучмекалом, Той, що, той, що, як там, е, Кучмадзе, который убил Гонгадзе, тоді балакали. І ви думаєте, що неправда це? Це правда. Ви вбили одну людину, це трагедія. А зараз убивають тисячі. Це вже статистика. Це, як казав ваш кумір, ледь не сказав пан Кучма. Ні, ви не пан, ви холоп, ви мерзота. Я вам можу пробачити і припинити, да, ось це. Бо поки що у нас суду немає, щоб вас запроторити туди, в буцигарню. А якщо ви насмілитеся, вийдете, публічно покаєтеся, тоді я, тоді я припиню оце ваше звинувачення, бо я є його величність народ, його складова частина, гідотенько. Вийдіть, покайтесь і все. І навіть тоді я буду, як зараз прийнято, оце слово не люблю я, воно так, топіть, щоб вас не чіпали. Ось таке. Оце то, що сьогодні загинули, тиждень тому, місяць, півроку тому, це ви винуваті. Ви особисто. Кравчука вже немає. А ваш хресний зек Янукович, він далеко. Усе так. Ну, я це моє звернення і до громадянки Григян Володимировна, це вас стосується також. Вийдіть, публічно покайтеся. І все. І потім для мене після вашого покаяння, якщо ви насмілитесь на це, а я дуже глибоко сумніваюсь в цьому, да? Я особисто вас пробачу після покаяння. Бо в наших релігіях покаяння дуже вар, варто чого стоїть.
От. Вартує. Холопи це не зрозуміють, але ж громада зрозуміє. От. Я холопам не довіряю ні в чому. Абсолютно. Я вже років тридцять п'ять сорок аналізую людей холопського звання. Я знаю, що вони, холопи, завжди доведуть до болота. От. І там потонуть і самі, і заведуть туди нормальних людей. Отож, сьогоднішній день дуже важкий. Я вам скажу, що є такі сьогодні то, що я побачив і почув, я потім вам розповім трошки, трошки пізніше. І не тільки розповім, а навіть і покажу то, що я сьогодні бачив. Оце таке. У мене було звернення до тих керманичів, котре ви, холопи, мерзенні тварюки, ви привели їх до влади. А чому я цього не робив? Бо я політично завжди був активним. То, тому що, саме знаєте, ваш діапазон ось такий, мій діапазон це мало, тисяча разів більше, ніж ваш. Ось таким чином. Любі друзі, гинуть люди щодня, а нас хочуть терором залякати. Терор – це і є слово з латини страх, ужас. Навести на нас страх і ужас. Ну, жах, скажімо так. Страх і жах навести і залякати нас. Залякування. Тобто переклад терору це означає залякування. Оце піскови, там, всілякі там шмурливості, молі, резинові попи, вони хочуть нас залякати. Уже загинуло десятки тисяч українців.
Ми не маємо. Я вже смерти не боюсь. Особливо після сьогоднішнього дня. Я потім вам розповім. Сьогодні я не можу нічого розповідати. От. Але ворог є ворог, він споконвічний наш ворог. І до нього у нас не тільки от ці Кучми, Григяни, Тимошенки. От той, що на кобилі сидить у вас там в Києві, зніміть його, дайте, продайте там десь кудись. Він, на, він нас всіх українців привів, в тому числі і нашого президента, до такого стану. Бо я довіряю президентові нашому і нашим Збройним силам. Ось так. Якщо розмовляти про те, хто зрадник, скільки їх було, це було безкінечно буде. Але ж я тих не бачив, скажімо, того Івана Сірка, ну, котра ця істота з-під Москви зняла своїх прихильників і пішла робити то, що йому сказали московити. І Москва залишилась цілою. А історія могла б піти би зовсім інше. А ви йому пам'ятник поставили цьому покидьку. Оце таке, таке, мої друзі, любі. А цей шльондрі німецької Катерині Другої в Одесі. Хто він такий? Це лайно, то, що там сидить. Шпіон, шпігун московський. Ну, я про це вже казав буквально вчора. От. Не хочу нагадувати і займати ваш час, бо коли занадто багато балакаєш, тоді людина не хоче й дивитися, бо дуже багато часу входить. Але ж правда за нами. І справедливість, і все за нами. Тому ми переможемо.